Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Повертаюся до вас на новому тижні з новою загальною енергією. Минулий тиждень був такий достатньо вогняним, збагаченим на події. Особисто в мене все програлось на всі 100%. Як програлось у вас, пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде цікаво, тому що в особисті повідомлення мені пишуть. От, цікаво ще послухати ваші версії, як у вас програвся оцей вогняний період такий, збагачений на події. Так, нагадую, що загальна енергія – це розширена версія карти дня. Це для тих, хто, можливо, вперше приєднався або вперше дивиться це відео. Тож, давайте розпочнемо дивитися, які процеси будуть відбуватися з вівторка по вівторок. Я для себе визначила цей проміжок, тому що мені так зручніше дійсно дивитися на процеси. І заздалегідь трохи вибачаюся, я прихворіла, і горло у мене таке, ще повністю не відновилося. Так, давайте подивимось. Перша карта, вона задає темп, скажімо так, тому що буде відбуватися далі. Рицарь кубків. Рицарь кубків – це цікава енергія після жезловості, яка була на минулому тижні. Знаєте, таке відчуття пом'якшення. Пом'якшення простору, пом'якшення навіть справи, які будуть приходити до вас, вони вже не будуть нести якийсь такий категоричний характер, знаєте, коли прям бігом. Коли от минулий тиждень він дійсно відчувався, як ви собі планували день, і потім раптово раз просто в один момент все змінюється. Всі плани міняються місцями просто. А тут відчувається більше пом'якшення. Знаєте, таке відчуття, що цей тиждень плани будуть складатися достатньо так поетапно. Не буде якихось дуже різких поворотів, змін. От є таке відчуття більш помірності в цьому. Рицар кубків – це взагалі така енергія молода, енергія закоханості, енергія, знаєте, якихось дуже приємних зустрічей. Коли ви, наприклад, там нарешті зустрілися з людиною, випити чашечку кави, і вам там і така дуже приємна розмова. Якісь такі, ну, бачите, і у нас є якась помірність, якась <laughs> старший аркан помірність, вибачайте. От, називається я практик.
Це старший аркан помірність, бачите, тут десятка жезлів ще. Ага. Знаєте, є відчуття, що цей тиждень, навіть не цей тиждень, от виключно ці 7 днів, а от десь до кінця місяця ще буде зберігатися такий момент утримання деяких позицій для того, щоб ви накопичили енергію. Тому що йде, по-перше, новий сезонність, вона впливає, тобто весна скоро буде, навіть не дивлячись на те, що вона може у нас весна настати і в квітні, не в березні, <laughs> інколи і в травні, але є момент того, що сезонність впливає на процеси. І є в мене відчуття, що зараз буде такий момент, як трошки пригальмовуватись для того, щоб ви накопичили енергію. Бачите, помірність, трошки-трошки такий баланс, пригальмовування, відчуття такого пом'якшення процесів. Давайте подивимося, що там далі. Я завжди починаю дивитися саме з середини. Я для себе зробила цю схему. Дехто його порівнює з віялом, хтось з деревом. Так, є п'ятірка жезлів у нас і є десятка пентаклів. От не дивлячись на те, що є п'ятірка жезлів, я відчуваю все одно, ну, п'ятірка жезлів – це така енергія конкурентної боротьби. Це енергія, коли, наприклад, змагань. От самий класний такий приклад – це змагання. Оце п'ятірка жезлів. Її там можна відчувати, просто смакувати всі відтінки цієї жезлової енергії. Але в контексті даному, наскільки я відчуваю процеси, буде пом'якшення. Тобто я не відчуваю, що п'ятірка жезлів буде превалювати. <clears throat> Вибачте, зараз вип'ю води. <clears throat> Так от, п'ятірка жезлів, вона не буде превалювати. Є в мене відчуття якоїсь такої помірності, і плюс десятка пентаклів в мене відчувається як завершення якогось циклу, процесу, пов'язаного з матеріальним світом. Тобто багато хто з вас отримує якусь свою особисту перемогу. Можливо, це виплата, до речі, заробітної платні. Це може бути премія, це може бути ви завершили якийсь проект, це може бути, наприклад, закриваєте питання з документацією. Тобто на фізичному рівні ви завершите для себе особисто якийсь цикл, якийсь процес. І в мене є відчуття, як Якщо сам процес, тіло процесу, воно було таке хаотичне, важке, можливо, є якісь такі моменти, просідав простір, то конкретно завершення, тобто фінішна, вона буде більш пом'якшена. От наскільки я відчуваю енергію. Тобто на цьому тижні процеси будуть завершуватися, такі процеси, які, <clears throat> можливо, рухались по п'ятірки жезлів. Вони будуть завершуватись достатньо помірно. Так. Є така рекомендація, до речі, для тих, кому потрібно, от дивіться, ви відчуваєте, що є якийсь момент гальмування на роботі, в діяльності. Це стосується саме сфери фізичного світу. Тобто, наприклад, я не відчуваю особисто натхнення записати відео. Да? Я там готую матеріал для того, щоб випустити відео про систему Таро, не відчуваю натхнення, немає ресурсу. І як порада самій собі, і порада вам також, зверніть увагу на творчу енергію, що б могло вас підживити. Це може бути класна бесіда з людиною, з якою дійсно, знаєте, я дуже люблю це слово, це мені коліжанка підігнала, смачно. От смачно розмовляти. Тобто це бесіда, вона приємна, вона наповнює. Можливо, <clears throat> у вас є якесь своє місце сили. Можливо, кудись піти. От тут просто впустіть якусь таку енергію творчості. Але це може бути особисто ваша енергія творчості. Це може бути навіть програтися, прочитати, почати читати улюблену книжку, подивитися фільм, може сходити в театр. В залежності від ваших можливостей і того, що ви можете зараз для себе дати. Тобто тут є момент впустити нову енергію. Воно допоможе наповнитись і вирішити вашу задачу. Я привела свій приклад як приклад, а ви вже дивіться по власним обставинам. Так, поїхали, що у нас там у відносинах. Так, дев'ятка мечів, трійка, імператор. Угу. Так, у відносинах відчувається є момент, знаєте, як буде невеличке загострення у відносинах, але це більше як одномоментно. Тобто підніметься якийсь момент, який потребує вашого контролю. Дивіться, як це може програтись.
<clears throat> Вашого контролю, і який, до речі, потім війде теж в енергію помірності. Наприклад, у вас є людина, з якою ви там спілкуєтесь, тобто є постійний емоційний контакт, ну, можливо, це колега по роботі, можливо, це друг. Але це така людина, з якою ви можете сказати, що це вже близьке коло спілкування. От. І даний персонаж там систематично запізнювався. І от в моменті програється ситуація знову, людина вас підставляє, і нарешті у вас з'являється можливість якось це зафіксувати і розставити крапки над «і». Щоб більше такого не було. Щоб більше людина не повторила оці уробороси стосовно вас. Тобто зі мною так не можна. Тут є момент відпрацювання кордонів. Це може, до речі, програтись і з вами, тому що ми теж не янголи, як то кажуть, кожен з вас має, з нас, <laughs> от, з нас має свої якісь моменти. Тобто тут є момент того, що буде загострення якоїсь ситуації, але для того, щоб її пом'якшити, тому що вона якось фоново постійно відбувалася. Якийсь такий невеликий уроборос, я відчуваю. Уроборос – це циклічність. Тобто воно повторилось, повторилось, повторилось. І, знаєте, відчуття, ніби ви умовно звикли до цього, але все одно воно забирало сили енергії. І для того, щоб це не відбувалось, от, ця ситуація якось на цьому тижні, воно трошки поглибиться, але це буде, знаєте, як одномоментно. Одномоментно, і потім стане легше. Воно ніби закриється, і ви побачите, особливо для тих людей, які працюють зі свідомістю, ви просто побачите, наскільки стане легше. Це просто якась така дрібниця, умовно кажучи, але вона забирала силу. Це у відносинах програється. І потім відчуття якогось такого полегшення. І от імператор я відчуваю як повернення контролю. Відчуття стабільності, відчуття впевненості, як коли твердо стоїш на ногах. Тобто ця ситуація, вона назрівала давно. Це не щось нове. Це ситуація, яка назрівала давно, і от вона якось в моменті програється, але я не відчуваю, що це прям супер якась сварка, розрив. Ні. Це щось таке, що от просто не вистачало слів для того, щоб це закрити.
Так, давайте дивитися, що там у нас буде у... Так, стосовно відносин зрозуміло, це треба прийняти і це треба закрити для себе, цей момент. Тобто він назріє, він назрівав. І от ситуація, коли можна це дуже класно владнати, екологічно владнати, і щоб закрити раз і назавжди, і не, щоб воно не тягнуло сили, вона програється. Так, давайте дивитися, що у нас там у діяльності. Цікаво, цікаво, цікаво. Ага, на дні колоди. Ох, та ви що. Прекрасно. Цікаво, от я пам'ятаю, що на минулому тижні діяльність трохи просідала. Там були якісь моменти, там, наскільки пам'ятаю, там процеси поза кадром. Тобто тут і зараз немає якихось таких суперрезультатів. Вони всі були поза кадром. То зараз я вам скажу, що тут така енергетика йде оновлення. По дурню це початок нового, це оновлення, це нові процеси, нова, наприклад, нові клієнти, нова схема роботи, от якесь іде оновлення. Це може бути ще програтись, якась дуже класна ідея, знаєте, така прям крута, потужний інсайт, який дозволить вам <clears throat> якось збагатити свою діяльність і отримати багато зворотнього зв'язку, тобто, що це потрібно і що це буде реалізовано, все в такому дусі. Це все може привести до такого класного результату. Скажімо так, на цьому тижні ловіть інсайт. Але вони йдуть виключно зі стану полегшення. Якщо ви відчуваєте, що вас сильно тягне важкість, тому що таке можливо, пам'ятаєте, я ж чому даю завжди поради, рекомендації, тому що є момент того, що не всі ми будемо ходити і в балансі, і впускати цю енергію, яка зараз присутня, тому що є свої особисті моменти. Так от, вам необхідно вести легкість. Якщо є такі процеси якісь циклічні, які повторюються, і ви на них не можете повпливати, а вони впливають на ваш стан, ви відчуваєте якусь важкість від цього, то <clears throat> треба або змінити думку, або змінити простір, щоб трошки себе розрадити, тому що, впускаючи цю енергетику, а вона буде приходити сама до вас. Тобто до вас може приходити, там, наприклад, пропозиція кудись піти, пропозиція кудись поїхати, з кимось побачитися, от якісь такі моменти. Тобто ця енергія буде до вас стукати своїми способами. Тільки один момент, ви її пускаєте або ні. Тому що, якщо ви її пускаєте, цю легкість, пом'якшення, то до вас іде класна штука. Тобто це може бути і пропозиція від когось, це буде оновлення, це може програтися дійсно дуже класна ідея якась. Така, о, треба це спробувати. Скористуйтеся нагодою. Тобто цей тиждень дасть вам от прям діяльність, енергію наповнення. У відносинах теж хороший момент, тому що все-таки закрити питання якогось уроборосу, яке тягне енергію, це важливо. Бо ми навіть не помічаємо, скільки це може забирати сили. Бачите, і всі ми виходимо в те, що ми будемо мати якусь свою особисту перемогу. Якесь закриття на фізичному рівні. Питань якихось своїх особисто. Так, <clears throat> вибачаюсь, все, ліміт на розмовне закінчується. Рада вас було бачити через карти. Буду дозбирати енергію, інформацію для того, щоб запустити відео стосовно карт Таро. Буду рада почитати зворотній зв'язок в коментарях. От, і до наступної зустрічі!